Всім вам привіт! В чому заключається воля Божя? Воля Божя заключається в тому, щоб ми були дітьми Божими, щоб ми служили Богу, щоб ми йшли до краю землі, проповідували Євангеліє Ісуса Христа, то Євангеліє, яке Він вклав, коли був на землі в своїх учеників. І потім вони йшли і спасали, забирали душі у сатани. Це те, чим мають займатися е, діти Божі. І знаєте, написано у Біблії, що пізнаєте їх по любові, тому що воля Божа заключається в тому, що діти Божі, вони люблять Бога, вони люблять Боже Слово, вони люблять ближнього, вони суд приміняють до себе, а вони ближнього люблять, вони ближнього милують. Амінь.